Ваші стосунки із Зеленським, це все ж таки ви вважаєте, що є щось особисте? Чи
Мені байдуже, є щось особисте, чи немає щось особистого. Тут не має бути особистого. Особисте може бути в родині, особисте може бути між друзями. Да? От вони були друзями і перестали бути друзями. А тут є робота. Тут навіть ця робота не твій бізнес власний, там не твоя структура. Це держава. Від твоїх дій залежить дуже-дуже багато і життя, здоров'я багатьох людей. І коли ти своє особисте починаєш ставити вище, аніж державне, тут виникає велика проблема. Тут не має бути особистого, там, подобаюсь я Зеленському, або він мені, або не подобаюсь. Я або якісно виконую свої функції, або ні. І якісність виконання моїх функцій не пов'язана з тим, чи влаштовує вас ця людина, тому що ви виконуєте її забаганки, або не виконуєте. Я думаю, що набагато важливіше, чи ви дієте в рамках закону і в рамках інтересів держави. Тому що дуже часто якісь ідеї бувають, м'яко кажучи, специфічні в Офісі президента. І сьогодні ми результати цих ідей так само спостерігаємо. Тому я б навіть не грався в запитання, там, подобається, не подобається. Це ж не ромашка, да, люблю, не люблю. Це робота, це діяльність. На жаль, в цьому плані емоції в Офісі президента набагато важливіші для них, аніж здоровий глузд і інтереси країни. Це проблема.
зрозуміло, пане Дмитре, але ж ви, будучи дуже талановитим спікером Верховної Ради, одна з ваших, безпосередній ваш обов'язок – це знаходити компроміси, домовлятися, щось якось налагоджувати ось цей тотальний контакт.
Дякую.
Чи намагалися ви по-людськи поговорити колись із Зеленським і, так би мовити, домовитись, вирішити ось ці стосунки, ось ці питання?
Дивіться, да, робота голови Верховної Ради передбачає намагання знайти компроміс. Я сподіваюся, що своєю діяльністю на цій посаді я продемонстрував, що в мене дещо це виходить робити. І я коли ставав головою Верховної Ради, виступаючи перед новою Верховною Радою 9-го скликання, я сказав, я хочу бути головою всієї Верховної Ради. Я не хочу бути головою Верховної Ради монобільшості. Мені важливо, щоб вся Рада працювала і щоб закон був один для всіх, правила були одні для всіх. Мені ніхто не міг закидати, що я там допомагаю одним і працюю проти інших. І я до себе ставив такі вимоги, і до всіх інших ставив так само такі ж вимоги. З Зеленським, Дивіться, я думаю, що є 95% людей, з якими ви можете домовитись або знайти спільну мову. Є 5%, які не підпадають під цю практику. Щось мені здається, що з цих 5% багато зібралося в Офісі президента.